Христос Воскрес! Вітаю вас! Благословенна неділя. Пасха сьогодні. Святкує Римо-католицька церква вже Пасху, Греко-католицька буде святкувати через тиждень. Але в неділю завжди святкуємо Воскресіння. В кожну неділю, навіть під час посту, є неділя, в яку ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння – це що? Це перемога. І сьогодні вітаю всіх, в першу чергу, які перемагають, які дуже багато людей мені написали, що перемогли каву, перемогли різного роду звички, перемогли себе найголовніше в різних аспектах. Не головне перемогти тільки каву. Хтось цукор вже не їсть, хтось не вживає алкоголь, хтось покинув цигарки, хтось не матюкається, хтось не грішить блудом, хтось не розпусту залишив, хтось різні прийняв рішення. І вітаю вас всіх, бо ви всі, і я з вами переможці. І Христос з нами переможець, бо Христос і зробив це все заради перемоги. Він не пішов просто на хрест, на всю цю історію, щоб аби було. Він це пішов, зробив для перемоги. А чим важче шлях, тим смачніше перемога. Тому багато людей не недоцінять того. Вони скажуть, та що собі не п'є каву, та й будь-хто зможе. Але ця людина не зможе. Не зможе. Бо легко сказати, що це я зроблю, але набагато важче зробити. І тут важливо не втрачати цю оцінку цього, бо ти є переможцем. Ти є переможець і маєш в тому радіти. Переможець не над кимось, не над людьми іншими, а над собою. Це найважливіша перемога – перемагати себе. Себе. Не маємо змагання з іншими людьми, маємо змагання з собою. Коли ти входиш в це змагання і постійно перемагаєш, повір, в тебе нема вже часу на когось іншого. Нема часу дивитись, хто що там не так робить. Бо ти знаєш, що в тебе є праця над собою. Праця навернення постійна. І Ісус Христос дає нам в цьому силу, дає нам перемогу, бо Він нам уже цю перемогу дав. Він уже показав свій шлях, своє життя. Каже, наслідуйте мене. А його наслідування – це буквально бути переможцем кожного дня. Перемагати свої страхи, перемагати свої звички, свою гріховність. Перемагати, бо легко бути грішником, легко бути в болоті, там сидіти зі свинями, як всі сидять. А важко бути, вже жити чисто, жити без гріха, жити без всяких різних залежностей. Це є позиція переможця. Ну і сьогодні святкуємо перемогу нашого Месії, нашого пастора, нашого Бога. І якщо ми вподібнуємось до Христуса, то ми стаємо переможцями так само, бо Він нас закликає бути переможцями. І сьогодні перемагаємо, перемагаємо. Практика на сьогодні. Основна практика. Не обіжрись сьогодні. Хто святкує Пасху, не об'їдайся сьогодні. Бо не для того ми постили 40 днів, щоб сьогодні нажертися так, щоб уже не встати з-за стола. Хто через тиждень буде святкувати Пасху, теж практику маєте. Не об'їдайтеся. Можете з'їсти 5-6 разів в день, але потрошку, полако. Треба потроху їсти, не треба з'їсти так, щоб за 40 днів уже не їв. Тобто правильне розуміння брати. Не є свято переїсти. Не для того Христос воскрес, щоб ми сьогодні переїдали. <laughs> Або алкоголь в себе вливали. Бо це ж свято треба випити, а що ж я без алкоголю не зможу святкувати? Ісус же ж вино перетворював. Ні, сьогодні не в алкоголі справа, а в Ісусі. І Ісус був переможцем. І ти можеш бути переможцем, коли будеш бачити ці перемоги постійно в своєму житті. І послання Богородиці Цариці миру 25 березня 2023 року через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви. І цей час, сьогоднішній день, хай буде для нас все-таки часом молитви. Сьогодні до мене така думка прийшла, вірю, що від Бога, що коли ти не грішиш, ти вже молишся. Коли ти не в боротьбі з залежностями, це також молитва. Бо ти це робиш заради любові до Ісуса. Не заради там якогось пафоса, показухи або ще чогось. Ти це робиш, бо це так тобі сказав Ісус зробити. Тому ми гріхи викорінюємо не для того, щоб комусь потім розказувати, я викорінив то, я зробив то, а я вже там не грішу, я то не то, а я пощу. Не для того, а з любові до нашого Бога, до нашого Месії, який показав своїм прикладом, як це треба робити. Через смерть. Вмерти для себе і народитись для Бога. Це просто. Просто, але кожен день треба боротися, входити в боротьбу і, звісно, кожну боротьбу запрошувати Ісуса. Бо без Ісуса важко боротися з плоттю, з звичками, з гріхами, з натурою, з усім цим гріховним нашим минулим, нашим єством. А з Ісусом вже набагато легше, бо Ісус допомагає в цьому перемагати. Тож заохочую бути переможцями і бажаю перемагати кожного дня себе, не когось, а себе. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.